Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Окупація, опір, звільнення в роки Великої Вітчизняної війни Житомира. Саме цим історичним аспектам присвячено одноіменну книгу Владислава Кругляка та Андрія Савчука. Директор краєзнавчого видавництва «Волинь» каже, історія Житомира спроможна вразити фактами, але її необхідно більше досліджувати.
Настав час говорити про трагедію військовополонених радянських, про трагедію наших співвітчизників, наших у когось батьків, дідів, прадідів, братів, <clears throat> родичів, які не за своєю волею потрапили у полон, не за своєю волею загинули у полоні, причому страшною часто смертю померли, про що йдеться саме у цій брошурі.
Таємне стає відомим завдяки діяльності громадської організації «Пошук». Активісти переконані, таку роботу не слід відкладати, адже Велика Вітчизняна війна має чимало невідомих фактів. От, приміром, концтабір «Шталаг триста п'ятдесят вісім». Нині на його території розміщені стратегічні об'єкти і навіть спортивні майданчики.
Э, На территории э, воинской части, которая сейчас действующая, ноль семь тридцать пять, э, на территории Богунии сейчас она находится, до сих пор э, покоятся э, не, не, не увековечены более шестидесяти пяти тысяч человек. Это пленные красноармейцы, которые э, во время нахождения там э, на территории э, э, современной воинской части лагеря военнопленных с сорок первого по сорок третий год.
Тим часом пошуковців турбує доля та ставлення до відомих сумнозвісних історичних фактів.
Местные жители, евреи, партизаны, подпольщики были расстреляны, казнены уже за территорией этого шталага, э, в лесу между забором во- воинской части и селом Ивановка. Общее количество людей, которые э, похоронены э, в этом районе, сто десять тысяч восемьсот восемьдесят пять человек. На территории два с половиной гектара находится тринадцать братских могил, общая численность казненных двадцать тысяч человек. И что произошло? Своим распоряжением, не помню его номер, э, от какого-то одиннадцатого года, голова Житомирской районной держадминистрации отдал эту землю под ведение садовництва.
Тепер важливо, щоб такі документальні видання стали доступні широкому загалу – школярів, студентів та науковців.